Вітаю! За цей місяць ми знову пережили болісне. П'ятеро загиблих, знищені будинки, зруйновані долі. Це результат масованої атаки Росії на Хмельниччину. Цей місяць фізично і емоційно важкий, але й багатий на перемоги добра. В ефірі подкаст «Служба сто один». І говоримо про головні події і життя рятувальників області. Розпочинаємо. Протягом місяця в області сталося дев'яносто п'ять пожеж, з них п'ятдесят у житловому секторі. Травмовано одну людину. На жаль, семеро загинули. Але є й хороші новини. Кількість екопожеж зменшилася, усього двадцять сім випадків, можливо, завдяки дощам або відповідальнішому ставленню людей. двадцять п'яте та двадцять шосте травня. Красилівська та Старокостянтинівська громади під ворожим вогнем. Загинули п'ятеро людей. Понад шістдесят будинків зруйновано або пошкоджено. Рятувальники працювали на межі можливого.
І я вже почула, я стала дзвонити додому, чоловік не взивається, до сусідів дзвоню, не взивається. Я до тих сусідів слідуюча хата позвонила. А вона кричить, що в нас біда, тьоть Валя, в нас біда. І я покинула роботу і пригналася. І все, от і застала, що я застала.
Гасили пожежі на об'єктах цивільної інфраструктури. Психологи Де Ес Ен Ес надавали допомогу постраждалим. п'ятнадцять рятувальників Хмельниччини нагороджені грамотами Верховної Ради України за силу, за стійкість, за заслуги перед українським народом. Вручення провів голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Ще один приклад, що рівень безпеки не залежить від розміру громади. Місцева пожежна охорона села Аркадіївці – одна з найвправніших в Україні. Як їм це вдається, як виглядає рятувальна служба у громаді, розповім далі. Сьогодні ми знаходимося в селі Аркадіївці, неподалік міста Хмельницького. Саме тут уже майже десять років працює Лісово-Гринівецька місцева пожежна охорона. З початку свого створення у дві тисячі шістнадцятому році місцева пожежна охорона здійснила понад тисячу виїздів. Команда оснащена сучасним аварійно-рятувальним обладнанням, постійно проходить підвищення кваліфікації і сьогодні на рівні з професійними вогнеборцями бере участь у складних рятувальних операціях. І ми спілкуємося з його керівником. Почнемо з того, що познайомимося з вами ближче. Розкажіть, будь ласка, детальніше про себе та як взагалі ви вступили до цього руху.
Переді мною був керівником Німчик Олександр Олександрович. Запропонував мені роботу водієм на пожежній частині. Зібрались наші як пожежну команду Дев'ять чоловік, включаючи начальника, пройшли навчання в підрозділі Де Ес Ен Ес, одержали освіту і професійно виконують ці обов'язки.
З якими складнощами стикнулися на початку свої, свого створення? Що було найважче?
Проблема була, не, не знали, не бачили ніколи таких робіт. Ну, з людьми, спілкування з людьми, треба, треба було навчитися з ними спілкуватися, як, як себе вести на пожежах. Ну, найважче було це в роботі, привикнути до роботи і знати обладнання, вміти ним користуватися.
Якщо брати, от, до прикладу, момент створення і сьогодення, наскільки ваша команда стала кращою?
З роками, ну, досвід. Досвід. І диспетчер Де Ес Ен Ес, відправляючи нас, він стопроцентною гарантією знає, що ми справимося з тою задачею, якщо від нас був такий сигнал.
Які стратегічні цілі от для свого підрозділу ви ставите?
Дуже хотілося б створити, ну, центр безпеки сучасний, який існують вже є по, по громадах. Нам залишилось небагато, залишилось медицину. Поліція в нас на місці, осталась медицина. Думаю, громада поможе, якось ми справимося з цим.
Саме такі підрозділи місцевої пожежної охорони – це зразок, це допомога та зміцнення служби цивільного захисту. На Хмельниччині рятувальники тренувалися у майже реальних умовах. Дим, крики, повна темрява. Відпрацьовували, як діяти в задимленому середовищі, коли не видно нічого, а кожна секунда важлива. Як відбуваються такі тренування? Перегляньте і ви. Ще чотири класи безпеки відкрито на Хмельниччині в містах Хмельницький, Славута, Полонне та Нетішин. Але це не про освіту, це про навички, які рятують життя. Бо в умовах війни знати, як діяти в небезпеці, важливо з дитинства. До позитивної карми рятувальників цього місяця плюс три врятовані життя, двоє собак і косуля. У Хмельницькому пса витягли з каналізації, замучений зі зламаною лапою, але живий. На Кам'янеччині рятували чотирилапого з глибокої ями. А косулю, що забігла на подвір'я у місті Кам'янець-Подільський, впіймали, вивезли на природу, напоїли водою та відпустили в ліс.
Пам'ятайте, служба сто один завжди поруч. Протягом травня, як на американських гірках, від заморозків, граду та грози до плюс двадцяти градусів тепла. Хто в нашій області першими бачить грозові фронти й попереджають про стихії, і як це пов'язано з Де Ес Ен Ес? Далі розповість моя колега.
Вранці сніг і холод, по обіді спека. Погода грає з нами у лотерею, і тепер її легше визначити на кавовій гущі, ніж прочитати за хмарами. Але є люди, які дізнаються про примхи погоди ще до того, як ми встигаємо відкрити парасолю. Власне, про роботу синоптиків говоримо далі. Якими навичками, вміннями має володіти синоптик для хорошої роботи?
Саме синоптик – це найголовніше, потрібно знати метеорологію, це фізичні процеси в атмосфері, також кліматологію, це як змінюється клімат та в загальному клімат, який спостерігається на нашій території, яку ми прогнозуємо. Також синоптик, він повинен володіти та розуміти всі синоптичні процеси, які відбуваються та на території Хмельниччини, розуміння ситуації та надання небезпечних та стихійних явищ, попередження всім організаціям, які ці потребують.
От, власне, для більшості, я думаю, наших телеглядачів і, мабуть, для більшості населення України буде таким відкриттям, ну, до якої ж служби, а швидше міністерства або служби входять наша Хмельницька обласна метеорологічна служба.
До Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
А як відбувається співпраця з рятувальниками?
Кожного дня, коли синоптик видає прогноз, ми надсилаємо бюлетень з прогнозом на третю-п'яту добу, а також коли ми надаємо попередження про небезпечні та стихійні явища, ми надсилаємо відповідно до додатку.
Дякую, Юль. Дякую, що взяли участь у нашій програмі. Власне, і з цього моменту всі глядачі і жителі Хмельницької області побачать, які прекрасні в нас синоптики. І дякую вам за співпрацю з Де Ес Ен Ес.
У Хмельницькому звичайне миття велосипеда ледь не закінчилося травмуванням. Підліток провалився ногою у зливну систему та застряг. Як проходила рятувальна операція, дивіться далі.
Трохи болить, зараз буде, зараз попустить. Ще, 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 оп. Обережно. Так, все, але не вставай, старайся не вставати. Сильно болить? Не чувствуєш? Це нормально, заніміло. Ти зараз старайся нею не рухати, добре? Як тебе звуть? Приємно, мене Максим.
На щастя, із хлопцем все гаразд. Його оглянули медики та передали батькам.
Це був відеоподкаст «Служба сто один». Ще один місяць, нові виклики, емоції, робота і врятовані життя. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не пропускати важливого. Ми повернемося за чотири тижні з новим випуском і новими історіями. Бережіть себе, до зустрічі!